Мені важко, звичайно, доповісти, адже це буде не зовсім.
Оскільки всі представники засобів масової інформації допитувалися лише як свідки подій, очевидцями яких вони були 27 червня поточного року, як і решта пересічних громадян, а не з метою отримання будь-якої конфіденційної інформації, то слідчий відділ управління СБУ у Волинській області діє виключно в рамках існуючого законодавства.
Взагалі мені дивна логіка слідства, хоча б з тих міркувань, що репортери, які були присутні при гіпотетичному місці правопорушення, гіпотетичного правопорушення, знову ж таки, вони все, що бачили, вони описали. І допитувати їх у якості свідка, ну, мені важко зрозуміти сенс. Адже все одно все, що вони мали сказати, можна прочитати у вільному доступі на шпальтах їх газет, веб-видань, інформаційних агенцій чи в ефірі телеканалів.